На Bukovina запрацювала комісія з перевірки фактів протиправних діянь правоохоронних органів та посадових осіб, які причетні до переслідувань учасників Майдану у Чернівцях та які використовували адмінресурси, службове становище, аби спробувати придушити протестні настрої у суспільстві, що почали розповсюджуватися у листопаді минулого року. За словами заступника голови ОДА Івана Рибака, ця комісія наразі є найважливішою з усіх сформованих в обласній адміністрації.
Мета діяльності цієї комісії – відновлення справедливості і пошук тієї справедливості повинна сприяти тому, щоб просто в історії України більше таких випадків не могло статись, не могло бути.
Комісія буде розслідувати факти зловживання службовим становищем посадовців, які, зокрема, причетні до відправки з Хотина на київський антимайдан доволі маргінальних громадян у грудні минулого року. Відеорепортаж про те, як під стінами місцевого осередку партії регіонів посеред ночі збираються люди, аби їхати до столиці на підтримку тодішнього президента Януковича, став резонансним.
Андрій, Андрій.
Будьте спокійні, будьте спокійні.
Хто Я за Віктора Федоровича Януковича?
Да, да.
Де?
Всі за Віктора Федоровича.
Да, я за Федоровича Януковича.
Там таких треба, їжджай.
А хто такий є? Хто проти? Ко
Також комісія буде розслідувати поведінку правоохоронних органів та чиновників під час штурму будівлі ОДА. У залі на адресу тодішнього губернатора Михайла Папієва лунали доволі серйозні звинувачення.
Папієв і Запухляк дотискали начальника Служби безпеки України Чернівецької області на той час, дотискали, щоб він віддав команду, щоб стріляли ті, що штурмували Чернівецьку ОДА.
Перед тим, аби запрацювати на повну силу, члени комісії вирішили запросити до роботи у ній представників автомайдану, правого сектора, самооборони тощо, аби збільшити ефективність розслідування.
Щоб в сьогоднішній нашій комісії приймали участь і члени громадських формувань, ті, без яких не може бути повноцінної роботи цієї нашої комісії по виявленню конкретних прізвищ.
Віднині комісія буде збиратись кожної середи о дванадцятій годині, аби якомога швидше знайти усіх винних у злочинах проти громадськості.